Так, зараз ми одягаємо чохли. Так, на задній ряд уже на самі спинки одягнули. Це ось одна спинка, ось друга спинка. Підголовники. Передні вже також підголовники встановив. Ось як підлокітник виглядає. Тобто воно ідеально сіло. Так як в попередньому відео показував його розборку, що мені вдалося зробити. Тобто, от бачите, воно ідеально сіло, я його не проклеював. Я його зв'язав гачками до купи шнурочки. І виходить усе. Воно ідеально сіло спереду, да, по бокам. Ну, не прям, щоб ідеально там, да, воно не проклеєне. Да? А тут так. А тут у нас чуть-чуть вилізло. Да? Що я робив, щоб воно так ідеально сіло? Взяв ось таку лопаточку. Да? Китайська. Китайська дешевизна. І з такої її взяв. І туди тако. Раз. Раз, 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 раз. І ми туди попропихали. Тобто воно отут просіло. Тут чуть-чуть воно не дотягує. Ну, тобто натяжка трохи. Ну, це не принципово. Воно тримається ідеально, нормально. Все прикольно виглядає. Нічого не заважає. Тобто його треба знімати. Верхню цю частину, щоб воно потім от гарно сіло і нічому не заважало. Сідушки. Тобто це є модельні повністю. Вони тут у нас ідеально сідають. Тут, бачите, вони запихаються, отак вони прошиті. Потім їх сюди пропихаєш. Цією же лопаткою теж беру, підпихаю все в серединку, щоб воно нормально сіло. Отак, як, до прикладу, ось тут воно, ну, <laughs> не прям ідеально, але воно класно сидить. Як воно кріпиться і взагалі як вони їх пошили, досить прикольно. Тобто я навіть сідушки не витягую.
Спинки. Получається, воно натягується, чехол зверху. І ось тут у нас виходить ліпучка. Її стягуєш, склеюєш і все. І так же само ось тут знизу воно. Тобто ось ця кантара, вона йде туди аж під самий низ. І вона витягується ось тут ззаду. І отут теж ліпучка одне до одного склеюється. Тут воно ідеально все сідає, закриває і ставиться. Тобто отак вони в мене виглядають. Поки що спинки кладу у машині, тобто сідушки не знімаю. Самі сидіння, ну, попробую. Якщо вдасться в самій машині, то поставлю в самій машині. Якщо ні, то буду витягувати сідушки і ставити. Поки що, ну, спинки досить легко, 5-10 хвилин для того, щоб одну натягнути. Тобто багато часу не займає. Скину ссылку також, в якої фірми я замовляв. Зараз вам даже покажу, яка фірма. Це є ось таке. Тобто це є фірма EMC-Elegant. Тобто вони шиють модельні чохли. Скільки я чекав? 14 днів, і мені вже прислали повідомлення, що мої чехли готові. Предоплата була 500 гривень, все остальне оплатив на новій пошті. Чохли, тобто у них була готова модель з Hyundai, здається, Santa Fe. Така же модель, тільки білою ниткою прошиті. Білою ниткою прошиті. Я замовив червону, тобто така ж сама модель, це сіра екошкіра з чорним. Да? Чорний кантара, прошитий червоною ниткою. Буде, коли встановлю повністю комплект, знімлю відео. Так же само вже залишу остаточний відзив, чи реально вони мені ці чехли сподобались, чи ні. Тому що, ну, поки весь комплект не встановиш, доти нічого ще поки що не можу сказати. Ну, в загальному вони мені подобаються. Тобто вони нормально сіли, враховуючи те, що зараз зима, да, їх може так трошки буде важко вставляти, бо воно трошки така тверда стає шкіра.
Може, якби в якомусь теплому ангарі воно би легше одягалося це все. Так, поступні відео буду знімати.